Канал Андрій Стойгора пропонує фотомодель. Якось метелика зустрів я на польовій дорозі. Літаючи, втомився він, присівши на узвозі. Так і просився він, щоб фото з нього я зробив. І саме цим мене метелик незвичайний полонив. Метелик, мов фотомодель, радий був старатись. Не припиняв під об'єктив боками він підставлятись. А красень він, я вам скажу, ще той, і це помітно. Прудкий, легкий, нестримний, такий тендітний. А час на зйомці проминув нежданно, непомітно. Закінчивши знімати, я попрощався з ним привітно. І полетів метелик красень, знявся стрімко вгору. Но я для вас демонструю тут його красу сувору. Підпишіться на проект фотовірші від Андрія Стойгори. Підпишіться.